Кавомашина Philips LatteGo. До нас часто звертаються клієнти з проблемою, що не взбиває молоко. Що в цих машинках зачасту відбувається, які причини для цього? Здебільшого в цих молочниках, ось тут у нас постійно, коли йде гаряча вода, пар, тут у нас тріскається колба і з'являються такі типу помутнення, дрібні такі тріщини. Якщо ви замітили на своєму молочнику дрібні такі тріщини, то, скоріш за все, молочник може бути вже вийшов з ладу і таким чином воно буде погано взбивати молоко. В цьому випадку допомагає лише заміна молочника. Тобто це потрібно купляти новий молочник, щоб взбивало. Як це перевірити? Щоб це перевірити, ви маєте розуміти, що машинка дає достатню пару. Якщо машинка із машинки, із самої машинки йде достатня кількість пару, все окей по пару, тоді, скоріш за все, проблема в молочнику. Якщо пару недостатньо, ви бачите, що у вас почала з цього патрубка вже відбуватись не просто сухий пар, і він якби став менше трішки, і почала накаплюватися вода капельками, то тоді потрібно вже звернути увагу всередині, скоріш за все, проблема всередині. Допомагає в таких випадках декальцинація кавомашини. Вам потрібно купити хімію, продекальцинувати кавомашину, і тоді ж, скоріш за все, це може допомогти. Наступна проблема – це може бути клапан всередині. Клапан, котрий відкриває пар, може бути вже, наприклад, вийшов з ладу, або так само в ньому накопилася накіп, котра не дає йому достатньо якісно відкриватись. Таким чином, допомагає декальцинація або не допомагає, тоді потрібно розбирати кавомашину і замінювати клапан. Третя проблема, котра може бути, це, наприклад, в системі розгерметизація. Якщо ви замітили, що під кавомашину у вас десь скаплюється вода, то, скоріш за все, всередині десь розгерметизація системи. Якщо відбувається розгерметизація системи, то тоді фактично у вас недостатньо вже тиску, і таким чином також може бути вже недостатньо якісна піна або взагалі не взбивати молоко. Таким чином, якщо ви замітили, що у вас не збиває молоко, зробіть е, діагностику е, спочатку того, що я вам сказав в початку відео, потім зробіть декальцинацію. Якщо це не допомогло, потрібно звертатися в сервісний центр, щоб вже дивитися на клапан і розгерметизацію системи. В принципі, все. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, багато і більше відео на нашому каналі. Гарного всім дня!